Президент України Петро Порошенко зустрівся з українською делегацією у Парламентській асамблеї Ради Європи та привітав парламентарів із важливою парламентською і дипломатичною перемогою на користь України. У зустрічі також взяли участь міністр закордонних справ України Павло Клімкін та заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. Український лідер зауважив, що, незважаючи на подеколи різні бачення всередині країни, на міжнародній арені українська делегація виступила єдиною командою. Під час зустрічі учасники також обмінялися думками щодо підготовки до квітневої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи та моніторингу виконання рішень ПАРЄ щодо України. Глава держави також відзначив важливість взаємодії українських парламентарів та дипломатів у просуванні повної об'єктивної інформації стосовно подій на сході України в міжнародному інформаційному просторі. Очільник української делегації в ПАРЄ і народний депутат України Володимир Ар'єв у свою чергу наголосив, що досягти позитивного результату вдалося попри шалений інформаційний тиск з боку країни-агресора Росії, яка використовувала усі спроби перешкодити прийняттю резолюції щодо України. Нагадаю, російська делегація зупинила свою участь в діяльності ПАРЄ та будь-які контакти з асамблеєю до кінця року.
Мы э, крайне дорожим.
Проте одразу після цього з'явилася інформація, що російських дипломатів можуть повернути за спеціальним запрошенням.
Cent cinquante.